Так як я системний аналітик, мене завжди щось цікавило там, а що там, а що там. І у них був е, тоді фарбувальна дільниця, вони для одного з своїх замовників ще виготовляли певні конструкції. І коли закінчилося це замовлення, ця м, дільниця, вона просто зупинилася і перестала працювати. Мені стало цікаво, чому, маючи приміщення, маючи запущене обладнання, воно просто стоїть. І я так потихеньку почав туди теж вникати паралельно. Доки я вникнув, почав навіть знаходити клієнтів, які могли би працювати на цьому обладнанні, власники вирішили продати це все. Мені стало жалко то, що я вклав свої зусилля в те, що вивчав цю тему, і вроді от намічається там нормальна робота. І я вирішив знайти інвесторів, які профінансували купівлю цього обладнання. І я став як керівником, власником і е, почав розвивати цей бізнес. Так вийшло, що я за два роки повністю в декілька разів компенсував інвесторам їхню, їхні вкладення, викупив це все.
Тобто для них це була дуже вдала інвестиція.
Да, це для них була крута інвестиція.